Доброго дня! З вами Медовий хлопчик. Починається новий забіг. Подивимося, що там можна зробити. Так. 320 лодку беремо. Yes, 320, лодку взяли. Ми чемпіони, ми чемпіони, ми чемпіони, ми чемпіони. Ми Ліга чемпіонів і ми виграємо цей забіг. 320. Так, зараз подивимося, що в нас тут можна зорганізувати. Так. Ну, у мене ще поки що все зайнято. Я щойно. Бажаю всім привіт. У нас три на скачках, бажаю удачі. І я бажаю удачі. Бажаю удачі. Удачі. Ми чемпіони. Ми чемпіони. Ми чемпіони. Клас. Так, ну зараз беремося за рибку. Заберемо зараз рибку. Подивимося, що там можна ще зробити на нашій. Так, пароплавчик. Пароплавчика відправляємо. І маємо ще один фіолетовий ваучер. Так, в мене робиться машина тако. Машина тако, моя машина тако. І будемо робити скоро тако. Зберемо сою, сою, сою. Сою для наших звіряток. Так, тут у нас є для корівок і треба нам для свинок. Робимо для свинок корм. Так, тут у нас є. Ще немає яєчок, як нагодову зробити. Добре. Робимо шапочки, напевно. Будемо робити шапочки. 2791. Треба наповнити амбар чимсь, щоб робити. Тут у нас що? У нас поставити виробництво нема як, да? До машини тако 15 годин. Тако кухня. 320. Але то нічого, зараз там буде місце трошки. У мене зайнято є. Але нічого, я зараз зроблю.
Тут за 15 хвилин, за 45 хвилин. Тут за одну годину висвободиться. Я думаю, що я 110 кг налапаю тільки так. Без проблем. Треба зробити виробництво ще чогось. Так, місто ще ніхто не взяв. Місто ще ніхто не взяв. Місто в мене, в принципі, готове є. Місто в мене є готове. Готове. Тільки одіяла в мене не готові. І одіяла в мене не готові. Так, тут все нагодовано. Зробимо ще корм, поставимо робити для курочок. У мене курочки голодні. Курочок треба нагодувати. Ставимо хот-дог стов робити. Сої немає. Тут тортів немає, як поставити робити. Ну, поставимо вишньовий торт робити. Зберемо малинку для нього. Посадимо свіжу. Так, треба працювати гарно, акуратно. Все ж таки ми Ліга чемпіонів. І ми виграємо ті скачки. Ми виграємо ті скачки, це 100%. Це навіть нема що обговорювати. Ставимо шапочки робити. Варення. Так, тут теж поставимо робити. Так, шапочки. Ну що ж. Так, поставимо салат з м'ясом. Салат з м'ясом, у нас немає м'яса. Свинки не нагодовані, але то нічого. І тут раків нема. Ну зараз подивимося, що у нас тут є. Уголь. Беремо. Тут вже те купив. Ставимо лайк. Лайк, лайк, лайк. Так, ящик нам нічого тут не дав, але вже поставимо щось на цей. Доска. На прокачку металу. Тим більше, що там є платину, нам вдалося купити, а платина вона дорогенька досить.
Так, тут що у нас є? Тут у нас нічого нема. Ну і що купити? Нема що купити, да? А ну ще раз зайдемо на тую. Так. Ясно. Ставимо тоді. У нас пустують ці. Срібло. То ми срібло купили. Я думав, ми купили щось платини, типу. Залізо ми купили і золото ми купили. Власне, то, що нам не треба. Нам треба плату. Можемо ще раз. Так, попкорн Чилі. Подивимося, що тут база. Ферма. Ферма тут дуже навіть нічого так. Так, і тут нічого. Так, і тут ферма колишки. Але колишки мені не потрібні. У мене все є розгорнуто. Hay Day. В газеті щось нічого нема. Так, а як ж мені налагодити виробництво? Ух ти! Так, ці вже не конкуренти, п'ятий, третій, не конкуренти, другий номер нам конкурент. А ну подивимося, хто вона така є. Фаторія Дей Согні. Інформація. Клікаємо. 32 золота. Ого! То є Італьяно. І Мігльоріо Стано Пі. Не знаю, що це таке. Рівні великі, лише троє на скачках. Так, нам потрібна швидкість. І що, зараз освободиться до 9 хвилин той салон. І ми будемо заповняти на кінець нашу рибку будемо лапати. Нашу рибку, нашу рибку, нашу рибку. Ну що ж, з вами був Медовий Хлопчик. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал. Буду радий вас дуже-дуже, буду радий вас бачити на наступному відео. До зустрічі!